Привіт, друже! На зв'язку Влад. В цьому відео я тобі покажу досить чудову стратегію, завдяки якій ти зможеш торгувати на OTC парах на брокері Pocket Option. Якщо ти досі не знаєш, що таке валютний ринок, то дивись це відео уважно та до кінця і обов'язково підписуйся на мій YouTube та Telegram. В моєму Telegram більше інформації про валютний ринок, про стратегії, про заробіток. Там я постійно ділюсь своїм шляхом, показую все від А до Я, і саме головне, що все абсолютно безкоштовно. Я просто зараз набираю собі аудиторію, тому і ділюсь з вами такими цікавими стратегіями. Ти дійсно можеш переконатися у всьому сам, перейти, почитати відгуки, подивитись, як я заробляю кошти, все абсолютно безкоштовно, як я вже сказав, тому переходь, підписуйся і читай інформацію про трейдинг в закріпленому повідомленні в моєму каналі. Ось, зверни увагу, тут багато інформації для новачків. Ну а в цьому відео мені вдалося заробити ось таку от суму, буквально за 15 хвилин. Ну і як це все відбувалось, дивіться прямо зараз. Погнали! Ну що, друзі, в цьому відео, як я вам і сказав, я покажу досить класну стратегію, завдяки якій ви зможете торгувати на OTC ринку, на вихідних, вночі, взагалі без різниці. Ця стратегія дуже класна, я її вже перевірив, вона приносить гарний прибуток, тож не буду тягнути, погнали. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми будемо торгувати на OTC ринку завдяки трьом індикаторам, точніше, двом індикаторам, просто один буде вімкнений два рази. Давайте перейдемо до налаштувань, дивіться уважно, і якщо що, на всякий випадок налаштування цього індикатора я залишу в своєму Telegram-каналі. До речі, тут багато цікавої інформації стосовно трейдингу. Вчора ось, наприклад, показував відгук від людини. Тут ви можете подивитись кружечки, тут спілкувалися з ним місяць цілий, він мені постійно показує, як він торгував. Ось такі от результати є, тож можете прийти, подивитись самі. Ось, ну, погнали до налаштувань індикаторів. Першим чином нам потрібно обрати індикатори. Як ви бачите, зараз у нас якісь тут лінії. Переходимо в кнопочку індикатори і обираємо індикатор ковзна середня. Натискайте на нього два рази, щоб у вас ось тут два індикатори відразу було, і налаштовуєте їх. Перший індикатор налаштовуєте ось так. В стилях тут ви можете вибрати будь-який колір, ну мені просто зручно з білим. Далі той самий індикатор, нижній, налаштовуєте його ось так. Далі нам ще потрібен осцилятор, він нам показує об'єми, як ви бачите. Обирайте його в індикаторах, чудовий осцилятор. У вас ось з'являться такі от об'єми. Так, йдемо далі. Обов'язково виставляєте 30-секундний таймфрейм і тип графіка свічки. Далі, Час виставляєте рівно одну хвилинку, ось так от. І, в принципі, все. Переходимо до торгівлі. Обираємо будь-яку валютну пару, взагалі неважливо OTC, не OTC. Сьогодні я хочу вам показати на прикладі OTC, щоб ви могли торгувати і на вихідних, і вночі, тобто коли ринок зачинений, без різниці. Ось, тож погнали. І так, як ви вже зрозуміли, ми будемо сьогодні відштовхуватись від індикаторів і завдяки інформації з них заходити в угоду. Зараз поясню вам, як з ними працювати. Перший індикатор у нас ковзна середня. І так, зверніть увагу, у нас є дві лінії. Перша — це біла лінія, і друга лінія — це фіолетова лінія. Коли у нас відбувається пересічення лінії зверху вниз, тоді у нас графік піде вниз, логічно. Якщо знизу вверх, то графік піде вгору. Зараз вам також це наглядно продемонструю. Ось, наприклад, якось в цій от ситуації. Дивіться, ось лінії пересіклись знизу вгору, і графік пішов вгору. Коли графік пересікається знизу вгору, то графік іде вгору, коли зверху вниз, то графік іде вниз. Ми орієнтуємось по фіолетовій лінії. Так, не буду тягнути, а зараз покажу вам, як заходити в угоду. Тут у нас немає цікавої ситуації, тут нам потрібно дуже довго чекати. Обираємо валютні пари з приставкою OTC. Друзі, знайшов досить гарну цікаву ситуацію. Дивіться, зараз буду заходити на одну хвилину вгору, поясню вам зараз чому. Так, дивіться, перше, ми орієнтуємось по фіолетовій лінії. Як ви бачите, зараз у нас буде пересічення двох ліній. Фіолетова піде вгору, і це буде свідчити про те, що у нас буде графік рости саме вгору. Ось тому очікуємо зараз пересічення. Тут навіть можна вже і не чекати, тому що ми бачимо це своїм глазом, що зараз у нас лінії пересічуться. Як ви бачите, у нас дійсно графік йде вгору, тому очікуємо зараз закінчення цієї свічки і зайдемо з вами вгору рівно на одну хвилину. І 1% від баланса, рекомендую вам сильно не ризикувати, 1-3% заходьте в угоду. Так, з 3, 2, 1 і відкриваюсь в найнижчій точці, в принципі, чудова. Чудова точка, на одну хвилину відкрився. Все, просто зараз очікуємо, як ви бачите, об'єми у нас вже зелені, тобто у нас активність саме покупців в цій точці, і тому ми зараз з вами зафіксуємо плюсик в даній валютній парі. Ось те, що я і казав, як ви бачите, у нас зараз буде відбуватись пересічення цих двох ліній. Іноді, навіть не дочекавшись, можна заходити в угоду і все одно буде у нас плюсик. Угоди короткі, як ви бачите, гарна свічка пішла вгору, останні секунди у нас залишаються і все, ми з вами фіксуємо перший плюс за це відео. В копілочку у нас вже є 7268 гривень, тож не буду тягнути. Можемо ще раз заходити на одну хвилину вгору на 7900 на 1% від мого балансу.
Потрібно було, звісно, дочекатися кращої точки, поки ось ця от свічка закінчиться. Заходите тоді тільки, але, як ви бачите, у нас тут гарна точка. Те ж саме у нас перша, ми заходимо по пересіченню двох ліній, фіолетова лінія пішла вгору, тобто зараз графік піде саме вгору. Далі об'єми у нас зелені, активність покупців є, заходимо, натягнемо час. 30 секунд останні у нас залишаються, очікуємо відпрацювання по цій валютній парі. У разі мінуса ми просто робимо x2, тобто я зайду на 16 тисяч гривень в наступний раз, якщо у нас буде мінус. Тому що я зайшов з найвищої точки, точка була не дуже, але, блін, і у нас тут плюс, супер. Навіть не знадобилось нам перекриття. 800 тисяч гривень баланс уже, 8 тисяч гривень заходжу зараз в угоду. Так, у нас був другий плюс за це відео, 7268 гривень, вже 14 500 у нас є за це відео. Шикарно. Досить класна стратегія. Так, дивіться, об'єми ростуть, пересічення було, нова свічка у нас намалювалась, найнижча точка, знову заходжу вгору по даній валютній парі. OTC ринок — це, звісно, непередбачувана тема, але індикатори нам допомагають розібратися, як нам заходити в угоду. Плюси OTC пар — це те, що ми можемо працювати на вихідних, вночі. Тут велика прибутковість, зверніть увагу, у нас 92%. Є, звісно, на звичайних валютних парах також така прибутковість, але у мене аккаунт гуру. Якщо у вас звичайний початківець, то у вас буде дохідність менше. Тому OTC пари — це класна тема, якщо ви хочете більше заробити. А наша ціль на валютному ринку заробити. А як ми це зробимо, це взагалі не важливо. І так, як ви бачите, у нас залишається останні 10 секунд, і зараз ми з вами зафіксуємо очередний третій плюс за це відео. Стратегія просто шикарна. Я не знаю, як вам передати це словами. Третій плюс, зверніть увагу. Круто. Йдемо далі. Тут вже нам пізно заходити, тож просто зараз змінимо валютну пару. Подивимось AUD USD. Ось тут у нас зараз цікава ситуація, об'єми падають, пересічення готується двох ліній. Це вже давним-давно пора було зробити. Тож зараз трішечки почекаємо і зайдемо з вами знов на 8 тисяч гривень вниз. Нам лише потрібно дочекатись одну-дві свічки по 30 секунд, поки графік заспокоїться. Хоча ось тут у нас гарна точка, щоб зайти, але почекаємо. Так, друзі, трішечки помилився, у нас було тут хибне пересічення, як ви бачите, у нас повторюється ситуація якось в цій от зоні, тож краще змінимо просто актив, KGP OTC. О, шикарно, можна заходити вгору на одну хвилину. Класна точка, оце мені зараз повезло, тільки зайшов валютну пару і вже бачимо Чудові точки для входу. Так, перше у нас, як завжди, це пересічення двох ліній, фіолетової та білої, і друге це у нас об'єми. Як ви бачите, вони зелені, свідчать про те, що тут активність покупців, ми зайшли з вами вгору. Дивіться, який шикарний імпульс вгору, точніше свічечка вгору, 30 секунд залишається, і відпрацювання йде чудово. Так, потенціал для руху вгору у нас є. Можна намалювати лінію, щоб ви розуміли, куди графік у нас повинен дійти. Як ви бачите, дійсно графік сюди і росте, тому <laughs> очікуємо на четвертий плюс за це відео. Можна вже рахувати 5, 4, 3, 2, 1, і це вже четвертий плюс за відео. Я виділив на це буквально 5 хвилин, у мене вже є 4 плюси в кармані. Не буду тягнути, можемо змінити валютну пару, тому що тут зараз буде поки відкат. А тут вже немає зони для того, щоб зайти. Так, тут у нас нічого цікавого. Євро-долар OTC, тут також нічого немає. Так, друзі, я зараз в пошуках валютної пари, щоб знову зайти. Ось класна ситуація, не буду навіть думати, зайду відразу. Зайду відразу. У нас тут тільки-тільки було пересічення, тільки у нас починають виростати об'єми. Дивіться, було пересічення двох ліній, графік піде вгору, об'єми у нас тут в коридорі знаходяться. Активність продавців-покупців однакова, але думаю, що зараз також графік піде вгору. Активність покупців саме в цій точці у нас з'являється. Тож очікуємо зараз відпрацювання по цій валютній парі. Так, ну що, як я і сказав, плюсова угода, це п'ята плюсова угода за це відео. Мені прям глаз радує ось така от статистика за це відео. Давайте я зроблю останню угоду в цьому відео. Думаю, можна зараз зайти навіть з цієї точки на одну хвилинку, знову ж таки, вгору. Потенціал у нас колосальний, як ви бачите. Хоча, якщо звернути увагу, у нас низхідний рух, якщо дивитись на довгострок. Але ми ж заходимо на короткі угоди, тобто нас цікавить, що буде відбуватись за там останню хвилину. Тож ми зайшли вгору, знову ж таки, всі угоди у нас сьогодні були відкриті вгору, тому що були такі ситуації, що нам потрібно зайти вгору. Ось. Пересічення було, об'єми ростуть постійно, тож тут ми будемо фіксувати шостий плюс за це відео. Ну, чесно, така статистика – це ідеальна статистика, але розумію, що можуть бути мінуси. От бачите, накаркав, накаркав, і у нас зараз буде мінус. Тому готую перекриття на 16 тисяч гривень і заходжу знову вгору на 16 тисяч гривень. Це буде остання угода в цьому відео. Перекриємо попередній мінус і зверху заробимо кошти. Трішечки, трішечки не повезло мені в той раз.
Бо я зайшов з високої точки, на жаль, але, як ви бачите, зараз у нас вже нова свічка відпрацьовує гарно, йде саме вгору, і це саме головне. Так, зараз як у нас закінчиться ця угода, я підрахую прибуток за це відео і поясню, чому я зайшов X2 від попередньої угоди. Ну, я думаю, ви самі розумієте, що немає сенсу заходити два рази по 8 тисяч, шукати валютні пари, якщо ми можемо просто перекрити однією угодою, зверху ще й заробити кошти. І так, останні 10 секунд, і це у нас очередний плюс. Блін, обідно, що збрило нас в попередній угоді. Ми зафіксували мінус, хоча була б дуже-дуже гарна статистика за це відео. І так, плюсик очередний. Давайте зараз вам покажу наглядно, чому я зайшов X2. Мінусуємо 8 тисяч гривень, далі плюс 14 720. 14 720. І ми отримуємо 6720 гривень з цієї угоди чистого прибутку. Шикарно. За це відео я витратив буквально там 15 хвилин, заробив. Так, давайте підрахуємо прибуток за це відео. 14 720 гривень мінус 8 тисяч плюс 7360 плюс 7360 плюс 7360 плюс 7268 плюс 7268. І ми заробили за це відео 43 336 гривень. Це просто космос цифра. Звісно, це все завдяки моєму великому балансу, але якщо у вас баланс хоча б 10-20 тисяч гривень, ви будете заробляти там 2 тисячі гривень за день. Користуйтесь цією стратегією, вона ідеально підходить для кожного новачка, да й для досвідченого трейдера. Тож я бажаю вам успіхів, дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій Telegram-канал, приєднуйтесь до мого закритого каналу, де ми торгуємо кожного дня з командою. До зустрічі в наступному відео.